Сьогодні ще вспомниме за Давида Солунського, преподобного. Скілько людей є, котрі купують квартиры, дома, глину скуповують, землю, тілько накуповують. А потім виясняється, що їм достаточно метр на два, похоронили мудреца, і всьо. І от предлагається жителям всього світа, з кого брати приклад? З багача і з того, хто набрав, накрав, нахватав. Причому майвеликі злодії потім собі через пресу роблять, що вони майвеликі патріоти. А вони вже окончательні злодії, злочинці, котрих вже як світ їх держить. Но будучи в руках мати пресу, вони собі хоть кого зроблять злочинцем, а себе, злодіїв, великыми людьми. Так з кого брати приклад нам? Сьогодні маємо Давида Солунського. Як став християнином, полюбив Господа, пішов отшельником. Що собі зробив? Зробив собі шалаш, по-нашому колиба, і в колибі прожив 70 років. Вот образець, як треба жити. 70 років прожив у колибі. О, кілько людей, котрі мають такі много квартир, триетажні дома, і в них їм ніколи не молитися, не любитися, просто ніколи. І, естественно, такый дом перетворюється із румунську мебелю на пусту будову, котра тисячу раз хужа, чим у Давида Солунського колиба. Господи, научи нас любити то, што мы знаєм. Основноє жилище в чоловіка, коли він живе з Господом. Де бы він жив? В колибі, в однокомнатній квартирі, в трьохкомнатній, або має більший дом. Но християнин церковный перед тим, як думати за остальноє, сперва виконає молитвене правило, труды свої зробить, подумає за ближніх, кому мож помочи. Але ж так потом уже остальні вопросы займеся. Бережім свою душу, потому што вона під контролем, вона чудесна. Но якщо душа вийде з-під контроля, вона вам покаже, якый чоловік може бути злый, лукавый, агресивный і унікально, катастрофічно злый. Почому? Да потому, што не він виноватый, не успів выгнати всезлобный гріх із себе, так гріх його з'їв. Каже один чоловік: колись мы мали одну квартиру, однокомнатну квартиру, мы так з жонов любилися, обнімалися, ціловалися.
Самыми простыми тарілочками обходилися, саме простенькоє їли, но прийшов час. Мы получили трьохкомнатну квартиру, то мало, збудовали двохетажный дом, де 16 комнат. І любов пропала. Мы ся зненавиділи, вадиме ся, ненавидиме ся. Но з такыми думками вони прийшли до церкви, і коли знову взяли ся за роботу, коли вони через сповіді, причастя осознали безуміє своє, што вони розширяли площу проживання і сужували дыханіє душі. І в результаті всьо пропало в них. Но потім через покаяння вони вернулися і тепер, каже, принципово користуються одною кухонькою і одною узенькою спальнею. І молитва вернулася, і любов вернулася. Господи, научимся быти скромными, бо саме скромность — індикатор духовности, а з ним сила сопротивлятися внутрішньому ворогови. У каждому чоловікові сидить внутрішній ворог. Тот всезлобный гріх, тот монстр. Сразити ся з ним не так просто. Спомниме китайську поговорку, коли один силач сразив ся із великым царьом, такый, што быв як звір, дракон. Дракон управляв країною. І один смілый чоловік пішов і што зробив? Побідив дракона. І коли ввели його у палаты, там повно золота. І він то всяке: «То всьо моє?» «Так, то всьо, царю, твоє». І вдруг він увидить, як із його пальців почали виростати пазурі дракона. Чує голос, виходить тот, што кричить із балкона: «Дракон побідив!» А сей каже: «Як? Та я дракона побідив». А їм кажуть: «Ні, ты просто став слідуючий дракон». Если чоловік не церковный, безбожный, да ще й гонитель церкви, в 5 минут превращається в дракона, котрый ненавидить ні маму, ні няня, ні сусіду, ні братів, ні народ свій, буде убивати всіх і вся, потому што дракон сидить у чоловікови. І если ты всезлобный гріх не стребиш силою Христа Ісуса, іного сильного, хто способный дракона побідити, не є. Хочеш спастися, клич Ісуса побити у тобі дракона.
О, якщо би ти, Господи, сразився з драконом, ти побідив би, ти би побідив гріх. Господи, ми, дома оставшиеся, терпім б'ющих дома і моляся за тих, котрі нашої помочі потребують. Несіть благословення в дом свій з Богом святим.